Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Знімаю курей. Сьогодні буде відео без збирання яєць, без такого всього, просто познімаю курей. Бо яйця я зібрав, я забув, що я маю відео знімати, там води їм дав, в них стоїть. У нас ось, як я тільки починав, почав знімати, прийшов сюди до курей, почався дощ. І кури почали ховатися. Але я вирішив, що хочу зняти для вас відео. Кури ось біжать в курник, там півень вже стоїть, і там вже курей багато сховалося. Вони доки сидять тут, а потім вже побіжать в курник. Я їх закрию і... Курка побігла. Я їх закрию, включу їм світло. І все. Сьогодні було сім яєць. Кури сьогодні гарно попрацювали, понеслися. Дали яйця нам. І все. Відео сьогодні буде недовге, тому що кури от тікають, ховаються. Тут залишилося ж десять чи п'ятнадцять курей. Навіть стільки нема. п'ять, десять, одинадцять, дванадцять курей. Давайте я зараз піду з курника їх познімаю чи що. Ось вони виходять потрошки. Я їх, напевно, з курника познімаю. Зараз постоїмо, я вам трошки ще щось розкажу, почекаємо і подивимось, чи не прийдуть вони. З курника не вийдуть ще. Бо півень ось біжить, один півень, ось другий, третій сидить в курнику. Ось вони прийшли до своїх дівчаток. Подивитися, як вони. Так, давайте я зупиню. І... Ні, давайте ще поговоримо, а тоді підемо знімлю їх з курника. Ось тут я їм поставив ракушку, вони закидали в неї терси, але це нічого страшного, вони з'їдять і так. А от тут, ось біля мене кіт сидить, відео знімає теж, блогер маленький. Ще би я вас хотів попросити, щоб ви попідписувались на мій канал. Ось кури тікають. Щоб ви попідписувались на мій канал. Мені треба п'ятдесят підписників, щоб вести ефіри в е, Ютубі. Я буду вести ефіри. Ефіри будуть по годинці, по півтора, по півгодинки, ну як коли.
Хотів би вас попросити, щоб ви підписувались, щоб ми, щоб ви дивились ефіри, а я їх вів. Добре, давайте я йду їх з курника познімаю. Якщо вони втечуть, то ми прийдемо сюди назад. Добре, давайте я зупиню і зустрінемось в курнику. Вони з курника вибігли назад на двір, але тільки як я прийшов, вони ховаються. О, так що не вдасться їх познімати з курника, бо вони потікали. Ось о, вони трошки їх повиходило, вони сидять, дивляться, як дощ падає. Напишіть в коментарях, чи ви любите, як падає дощ. От я влітку, як злива або сильний дощ, я люблю вийти на поріг, сісти на щось і, і дивитися, як падає дощ. Ще. Я, коли буду мати час, я знімлю відео, як дізнатись, чи запліднене яйце і як перевірити яйце перед інкубацією. Оце жолуб їхній, він стояв е, улітку, коли їм треба було багато води, а зараз в них стоїть ось цей банячок. Так як я казав, я водички їм налив. Вони поїли, бо я їм їсти давав, і сидять. Там ще курей п'ять чи шість сидить в курнику, але як я тільки прийшов, там їх сиділо десять десь, вони вибігли з курнику і прибігли сюди. Після того, як я тільки е, пішов туди. Ось падає дощик з стріхи, капає. Такий дощик легенький, його на камеру не буде видно. Ну, я розказав все, що я хотів. Буду вже з вами прощатися. Всім па-па-па-па!